І так, всім привіт! Вітаємо вас на борту Maks Drive. Сьогодні хочемо вам показати одне чудове місце в Фанді парку. Сподіваюся, сьогодні нам вийде покататися на каяках, поплавати. Тож, думаю, буде цікаво. Локацію все будемо прикріпляти в описі під відео. Ви зможете побачити, де це, що приїхати, ціни все зараз розкажемо по прибуттю на місце. Вже ми звернули з траси, з хайвея. Їхали ми з Монктона в сторону Сейнт-Джона, а не через Рівер'ю на Альму, тому що там на півгодини довше виходить, та кілометраж плюс-мінус той самий. А трасою собі виїхали спокійно, швидко доїхали до дороги такої сільської вже більше. Залишається нам ще 17 хвилин, 22 кілометри. От такими дорогами. Тут, в принципі, все красиво. Дорога, я скажу, доволі непогана. Я думав, буде все в ямах, але нічого так. Так, ну що, ми вже наближаємося до озера. Одне озеро проїхали зі сторони Сейнт-Джона, якщо так брати, з хайвея, от, з траси. І зараз як приїдемо, подивимося, куди заїжджати, що там є. Якщо побачимо, які ціни, все покажу на відео. Так, ми під'їхали до повороту, повертаємо вже. Будемо дивитись, що тут є. Заїдемо на парковочку. І побачимо, чи тут ці каяки. О, да, ми приїхали туди, куди треба. Ну да. А, хтось свої, бач, привозить, певно. О, rental є. Бач, сюди. Так, місце ми знайшли. Підходимо до озера. До речі, тут ми бачили, що можна ходити купатися. Там є пляж. Люди виходять звідти, купаються. Ми ще й туди, в принципі, навідаємося. Подивимося як. Ну це прям класно, що озеро, що не холодна вода. Ще, коротше, ми побачили таку штуку, що тут не ловить взагалі мережа. Тобто я підключаю зараз до супутника, щоб надіслати своїм друзям повідомлення, де я і що я роблю. От. Тому вважайте на це теж. І так, коротше, ми знайшли вже, де знаходиться оренда, йдемо до оренди. Вам покажу ціни. Одномісний каяк на одну годину коштує $15.
Вот, тож, в принципі, це взагалі типу недорого, правда? Ми вже, коротше, сидимо на каяку. Вийшов взяти двохмісний, коштувало це 25 доларів з таксом з усім за двох. Так, хочу вам показати ці краєвиди зараз. Я буду знімати, але озвучувати нічого не буду, бо мені треба камеру помістити в бокс, а тоді я не зможу підключити мікрофон. Відпливли ми від оренди от скільки вже? У нас залишилося ще зараз 5:02 на годиннику, не знаю, чи бачить, чи не бачить. У нас є ще 30 хвилин, навіть менше, 28 хвилин, тож нам треба рухатись в сторону парковки вже. От, якось так. Можливо, ми ще повернемося сюди завтра і трошки більш підготовленіші, тому що я мокрий весь. От, Оксана теж мокра. Тут вода, вважайте, в кросовках не їдьте, так як я поїхав. Попливли до бази, де будемо здавати каяки. Можна, коротше, сюди приїжджати і плавати. Ціна взагалі дуже класна, типу 15 доларів за один каяк одномісний, якщо за двохмісний, то 25 доларів. А на 2 години, якщо будете брати, то це 35 доларів за двохмісний. І якщо не помиляюсь, 25 чи 30 за... А, ні, чекайте, 15 і 25 за одномісний. 10 доларів різниця за годину. Якось так. О, якщо ще будемо мати сьогодні якесь прикольне місце, то вам покажемо. Можливо, підемо ще купатися. Я вам щось покажу. Ми тут їхали, їхали. Я був би провтикав поворот. Але вийшло дещо звернути дуже різко. Зато видно, знаєш, як класно.
Так, дуже, дуже гарні краєвиди. Варто сюди поїхати, в Фанді парк. Найвищі припливи в світі знаходяться тут, але дуже файний вид такий, можна дивитися, любуватися сюди. Коротше, ми йдемо зараз до DicksonFalls. Йти 1 кілометр. Тож ми хочемо подивитись, як воно все виглядає. Ми зараз подивимося, що там є, чи вартує туди спускатися, чи ні. Написано 1 кілометр приблизно, тож будемо бачити. Ми прийшли до DicksonFalls, якщо чесно, то ну гарно, типу, да, дуже гарно як проходити, на сам водоспад, там нічого такого я не. Так, коротше, приїхали ми на нову локацію, запаркувалися на парковці. Перший раз сюди приїхав теж. Називається Point Wolf Beach. От якось так. І тут буйки теж є, дивись, тут теж купаються. Де? Ні. Що? А, нельзя? О, реально пише, що не можна плавати, хоча буйки там є для купання. <laughs> Вже вечоріє, холодно. Дякую, що переглядали. Поставте лайк, підпишіться. Також, якщо будемо мати час, якісь нові місця, то ж будемо знімати відео. Вам підписатись нічого не вартує, а мені буде приємно. Дякую. Всім пока.